Оце гарний кабан. У. Да, друзі, дивіться, це такий, мабуть, підкілушний. Плюс-мінус. Ох. Всім привіт, друзі! Всім добрий вечір. Пам'ятаєте, в минулому відео я вам обіцяв рибалку на боковий кивок. Так ось учора я приїхав на цю чудову водойму, одягнув забродний костюм, удочка з боковим кивочком, гарна прикормка, все там зайшов. Майже отак, друзі, по груди, по коліна засосало в муляку, загодувався. І що ви думаєте, за чотири години жодної покльовки. Жодної. Латаття отак все ходуном ходить. Я не знаю, що там повзало, <laughs> можливо, черепахи, можливо, якийсь дріб'язок, але карася я не бачив жодного. Тож сьогодні приїхав, будемо брати реванш, але я вже не хочу ловити на боковий кивок, стояти аж по груді в воді. Сьогодні будемо ловити на поплавочок. І сподіваюся, що половимо гарно, тому що тут є великі отакі золоті, горбаті, круглі карасі. Тож розпочинаємо. Зараз трошки підріжемо очерет, зробимо з нього типа такий острівець для плотика. Ну і щоб він не заважав мені закидати удочки, трошки його підріжемо. Прикормку, я гадаю, друзі, ми замішаємо на березі, тому що там на воді робити це дуже незручно. Годувати сьогодні будемо чебрець чесничок від Real Fish. У мене тут повна пачка, тільки що новеньку придбав. По вазі кілограм висипемо десь триста-чотириста грамів, тобто ну, трошки менше, ніж половину. Мені цього на сьогодні вистачить. Зараз у мене вже майже четверта година вечора. Рибалити будемо десь до сьомої, до восьмої.
Плюс у мене ще є відварений половинки горох і перловка. Також будемо докидувати на поплавці. Ну ось прикормочку я замішав, тепер можна і вирушати. Станемо тут під стіною очерету в тіньочку, тому що якщо десь метр вперед, там уже сонце. Ну і стояти жарко, і черв'яки швидко пропадуть. Тож будемо ховатися від жари, від сонця в тіньочок. Зараз десь тут розташуємося. Для сьогоднішньої риболовлі, друзі, я взяв три удочки. Це дві болоночки з кільцями п'ять і шість метрів модельки Force Rank і Squadron. І взяв махалочку Касмастер шестиметрова. Минулого разу ловив тільки на шестиметровки, тому що п'ятиметровкою я ледь-ледь перекидаю через кушинки, і вона постійно чіпляється в мене за траву. Тож почнемо з шестерочок. А якщо буде зовсім печально, тоді може ще і п'ятерочку закинемо, але потім, потім розберемось. Я думаю, що поки що вистачить і двох удочок. Набрав сьогодні багато різної наживки. Дивіться, у мене сьогодні і черв'яки в кількості свіженькі. Вчора після невдалої риболовлі заїхав. Думаю, хоч черв'яків нарию, раз уже поїхав з дому. Також у мене є перловка відварена, свіженька. Є кукурузка консервована. Також є пінотісто кукурузне і медове. Минулого разу, до речі, класно працювало тут саме медове пінотісто в парі з черв'яком. І є звичайне тісто чесночне, крильове, туті-фруті і кукуруза. Дуже класне тісто, на багатьох рибалках непогано вистрілює. Подивимося, що буде сьогодні. Ну, загалом будемо пробувати на все рибалити, а як воно піде, вже будемо дивитись в процесі рибалки. Так, це в мене шестиметровочка болонка. Причепимо зараз сюди поплавець. Ось такий. До речі, це саморобні, друзі, поплавці. Кому цікаво, ссилочку, посилання на них і номер телефона людини, в якої я їх придбав, залишу під відео. Кому цікаво, заходьте, можете придбати. Дуже яскраві, гарно їх видно. Непогані поплавці.
З кожним днем на цьому болоті, друзі, води стає все менше і менше. Сьогодні ось глибина десь близько одного метра всього-навсього. А кидаю я хто зна куди, аж майже на середину. А вчора, коли намагався половити отам на боковий кивок, то глибина взагалі була десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Тобто, мені здається, там під кувшинкою на дні або дуже багато муляки, або все заросло ось такою йолочкою травою, тому що мармишка то провалювалась, то я взагалі її не міг опустити. Скоріш за все, це і повлияло на те, що я нічого не зміг впіймати. Зазвичай я частенько рибалю на два гачки, але коли така заросша місцинка, багато кушинки, трави, то використовую один гачок, тому що інший, коли тянеш рибу, загалом за щось зачіпляється, це сто відсотків. І потім або обриваєшся, або і рибу тіряєш, це ж закономірно. Так, тож розпочнемо з фаворита минулої риболовлі пінотісто медове з черв'яком. Поставимо на цю удочку, а на іншу подивимось, наживемо, можливо, перловочку або кукурузу спробуємо. Так, ну що ж, як кажуть, ловись рибка велика і маленька. Можливо, таки підійде карасик. Наліпив з десяток таких кульок невеличких. Зараз ми їх всі туди і викидаємо, друзі. Опа. Загодуємо гарну місциночку. Сподіваюсь, карасик підійде. Опа. Через годинку, мабуть, докидаю решту. Щас наліплю кульок. І через годинку викидаємо все, що залишилось. Ось він перший, друзі, ухватив. Я ж перепугався, так неочікувано була перша покльовка. Не зрозумів навіть, що трапилось.
О, перший є. Дивіться, який кабанчик. Дивіться, тут зараз впіймав, а ось тут в латахах за чотири години жодної покльовки. І взяв на черв'яка з пінотістом. Навіть ось черв'ячок цілий в мене тут залишився. Ну, біжи. Садочок я вже закинув, але він у нас тут поки що перший. Гарний карась. В минулому році вже десь, мабуть, ближче до осені я тут був і впіймав одного лина на кіло вісімсот п'ятдесят. Це поки що, друзі, в мене мій рекорд по линам. Самого здорового, що я ловив, я ловив саме на цій водоймі. Линів тут багато є, але чомусь клюють дуже рідко. Подивимось, можливо, на якийсь із рибалок впіймаємо. Тому що майже двохкілограмовий линь – це, це класна, друзі, риба. І неймовірні відчуття і задоволення, коли її тянеш. Вперше, як я її підчепив, думав, там взагалі сазан якийсь здоровий. Ось він ще один. На ту саму удочку. Кілька живеньких черв'ячків і свіженьке тісто наживив. І зразу покльовка. А дві других стоять. Одна на тісто заряджена і одна в мене на перловку. Пробував кукурузу і час від часу кукурузку підкидаю. Не хоче. Знаю, що він там точно її збирає. І є там карасик. Але чомусь поки не хоче брати. Ні тісто, ні кукурузу. Давайте ще підкинемо трошки.
Опа. А так, насипом туди кидаю. Нехай їсть. Тут крутиться. Все одно рано чи пізно ще на щось буде брати. Куди ж ти затягнув? Ах ти ж. Негодяй який. І гарний же ж який. Ти сюди. Ух, який гарний, друзі. Який гарний, друзі. Ух. Такі вони тут круглі. Якийсь такий якийсь вид. Бронзові, золоті, чорні. Які хочеш клюють. Але розмір просто шикарний. Біжи. Почала працювати, мабуть, прикормка, бо почали клювати на всі три удочки, не знаю, ще яку тягти. Ах ти ж. Барбоски, чергова удочка спрацювала. Закинув її ледь-ледь там за кушиночку з самого краю. Думаю, буду упорно на тісто кидати. Хай їсть. Оп. І взяв на кукурузне тісто.
Кукурузкою годую, пробував кукурузу, не хоче. Ну ми ладно. А якщо тобі кукурузне тісто, воно солодке, пахне. І ось перша покльовка нарешті. Зараз ми тебе іще тобі разочок зарядимо. Ох, тут лежить. Ви бачили, що робиться? Дивлюсь, уже лежить. Уже лежить. Цей черв'як з тістом. Тісто розкисає, обпадає. Черв'ячок залишається. Доживем йому трошки туди. Аба, давай. Розійшлися карасі. То одна клює, то друга, то третя. Не вспіваю. О, садочок трошки наповнюється. О, кабан затягнув куди. І сидить там. Закрутив за кушинки і сидить. Ну давай. Виходь. Тягни поплавок. Ось він вийшов. Вийшов таки. Ще один. На тісто так само, друзі, дивіться. На кукурузне тісто, який золотий красень. Луска, яка в нього здорова, тут побите щось. Трошки. Опа. Угу. Розсмакували. Такий великий шарик їм туди вішаю, прямо заліплюю весь гачок.
Оце розійшлись, друзі, карасі, оце розійшлись, дивіться які. Ай-яй-яй-яй-яй. О, блін, поки карасі вам показував, положило. Оце гарний кабан. Мабуть, найбільший на сьогодні. Ах ти, зачепився за цвіточок. У. Да, друзі, дивіться, це такий, мабуть, підкілушний. Плюс-мінус. Ох. Також взяв на тісто кукурузне. Дивіться, яка в нього ротяка. Ось мій палець, да? Та, вообще. Тому що камера іноді не передає розмір риби, якої ловиш. Ну, в цьому карасі десь до кілограма точно є, друзі. Дивіться, який лапоть здоровий. Оце він. Ухопив, так ухопив. Кабан такий здоровий. Що короп. Я ось тісто навіть вже й не закриваю. Декілька останніх карасів саме на нього взяли. Опа. Я не знаю навіть, як я його перетіг через ці кушинки. Чесно кажучи, сам в шокі. Головне, щоб він тільки воздуха хапанув, і потім він такий вже голова зверху, і він як пливе, так як лижа. Аби потягнув десь на дно і закрутився за кувшинку, то вже все. Я б його, мабуть, і не витяг тут. І підсакою тут теж ж ніяк не возьмеш. Та я й не люблю ті підсаки. Намагаюсь без них рибачити.
Ну, класний карась. Та вже, мабуть, з, з десяток єсть. Ще декілька хвилин постою. Може п'ятнадцять-двадцять, та й будемо вже збиратись, друзі. О, який кабан ще один, друзі, дивіться. Трошки менший, але теж гарний. Ой, розійшлися карасі під вечір. Десь такий з пів кіло. О, цей взяв на черв'ячок з пінотістом. У нього там є вибір, що брати. І тісто заряджене, і черв'як з пінотістом. Дивіться, які лапті. Це просто свято якесь сьогодні. Досі в мене не вкладається в голові, як вони могли не клювати на боковий кивок. Просто не розумію. Просто не розумію. Я знаю, що тут скільки повно карася і бере на чистому. А в лататті не схотів. Можливо, я ще пізніше попробую приїхати сюди. Бо там в траві, в кувшинки, може бути, повинен бути лин. Я знаю, що він тут є, а чомусь брати не хоче. Та давай вилазь.
Ну що, друзі, ось він, мабуть, уже і останній карасик на сьогодні. Щось покльовочки стали такі вже ріденькі. Пробую і тісто, і черв'ячка, черв'ячок з пінотістом. Ось нехай вже буде, мабуть, на сьогодні останній карасик. Ну, такий гарний, десь грамів двісті п'ятдесят, мабуть. Та буду я вже на сьогодні закруглятися. Тим паче, що рибки я вже трошки підловив. Ну, тут диви, як заковтнув. Дай гачок. О. Давайте я вам покажу загальний сьогоднішній свій улов. Ну, так десь, мабуть, більше, ніж з десяток гарних карасів. Один там десь такий під кіло, один трошки менший. Ну, загалом уловчик дуже непоганий. Чесно кажучи, несподівано сьогодні гарно так порибалив. Дуже мені сподобалось. Десь порівну працювали сьогодні черв'яки з пінотістом і ось таке кукурузне тісто. Ні кукуруза звичайно консервована, ні перловка. Сьогодні взагалі не клювали, хоча я і кукурузу, і перловку підкидував. Не хоче щось карась на цій водоймі клювати на ці наживки. Треба його чи привчати, чи не знаю що. Все, друзі, буду вже потихеньку, потрошку збиратися. Ці удочки ще наживлені, може ще що клюне. Буду вже по одній збирати. Хочу нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, на прикормки, які я використовую на своїх риболовлях, також те саме тісто, пінотісто. Всі посилання ви завжди можете знайти в описі під відео. Тож, кому цікаво, переходьте та замовляйте. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.